Погода в Україні у найближчі дні буде зовсім не зимовою. До кінця січня очікується невеликий плюс вдень і морози до мінус семи вночі. З приходом лютого стане набагато тепліше. Наприкінці тижня по всій Україні вдень температура підніматиметься до весняних плюс п'яти, плюс дванадцяти градусів. А вночі стовпчики термометрів будуть показувати від плюс двох до плюс семи. Підвищення температури супроводжуватиметься опадами переважно у вигляді дощів, місцями ймовірний мокрий сніг. Про це свідчать дані Погода УНІАН. тридцятого січня сонця в Україні побільшає. Опади покинуть територію нашої країни, а вдень повітря прогріється до нуля плюс чотирьох. Вночі все ще будуть невеликі морози до мінус трьох, мінус семи. Завершиться січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні плюсовою температурою по всій країні. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс два, плюс шість, вночі ще буде від мінус одного до мінус шести. Без опадів та невелика хмарність. З приходом лютого поступове потепління в Україні продовжиться. Вночі вже буде від мінус трьох до нуля, а вдень повітря прогріється до плюс двох, плюс шести градусів. Місцями на Прикарпатті очікується до плюс семи. З північного заходу першого лютого до нас почнуть надходити невеликі дощі. другого лютого температура в Україні вдень буде до плюс одного, плюс шести, а вночі вже буде від мінус двох до плюс трьох градусів. Дощі місцями з мокрим снігом змістяться на лівобережжя. На вихідних третього і четвертого лютого температура в Україні продовжить підвищуватися як вдень, так і вночі. У темний час доби наприкінці тижня буде плюс один, плюс сім, а вдень очікується весняне тепло до плюс п'яти, плюс дванадцяти градусів. На вихідних в Україні буде багато дощів практично по всій країні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.